Чому IELTS важливий для українців? Він надає можливості для навчання і, в першу чергу, для збільшення заробітку в майбутньому, для майбутнього, для кращого майбутнього. Отримавши сертифікат IELTS, ви можете подавати заявки до престижних університетів у таких країнах, як Великобританія, Канада, Австралія, а також в інших англомовних країнах, що відкриває перед вами нові перспективи для навчання та кар'єрного зростання. Цей екзамен розширює кар'єрні перспективи. Багато міжнародних компаній, таких як Google, Apple та міжнародні банки, вимагають високий рівень англійської мови. І сертифікат IELTS може стати вашим ключем до успішної кар'єри в цих організаціях. Цей екзамен часто потрібний для отримання візи та міграції. Для отримання робочої або імміграційної візи, візи дружини чи візи чоловіка до таких країн, як Австралія, Канада, Нова Зеландія, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Сполучене Королівство. Вам може знадобитися сертифікат IELTS, який відкриває перед вами нові двері для постійного проживання в цих країнах. Будь ласка, напишіть в коментарях, для чого вам потрібна англійська. Якщо ви готуєтеся до екзамену IELTS, для чого? З якою метою? Чого більше хотіли б ви бачити в наступних відео? Я читаю всі коментарі і особисто відповідаю на них, тому мені важливий зворотній зв'язок, адже ми спрямовані на те, щоб наша робота приносила користь, а робити це можна тільки у співпраці з вами. В описі до цього відео є посилання на всі наші соціальні мережі. Будь ласка, переходьте, діліться, лайкайте, коментуйте. Я буду щиро рада кожному коментарю і кожній вашій реакції. З вами була Уляна Харитон та The U K Education Consultancy Center.